Вітаю вас на своєму каналі, це я, KADEN, і ми продовжимо проходити Valheim. Я дуже радий, що вам сподобалось моє минуле відео. Не забудьте поставити лайк і підписатись на мій канал, ну а ми продовжимо проходити гру. Після перемоги над Ейктюром я хотів вирушити на пошуки місця для свого нового житла, бо моє було замале і в ньому не вистачало місця для всіх моїх ресурсів. А також я хотів, щоб воно було поближче до Чорнолісся, і при тому у цього місця був вихід до океану, щоб я міг приносити ресурси прямо з інших материків. Знайшовши більш-менш придатне місце для життя, я вирішив побудувати для початку свою першу міні-хатинку, щоб там лагодити свої інструменти, поки я буду здобувати камінь і дерево. Поки я рубав дерево, до мене декілька разів приходив троль. Схоже, що він проводив розвідку, тому що під ніч він повернувся зі своїми побратимами-сіролюдиками і одним сіролюдом-шаманом. Не знаю, за що він мене так не взлюбив, можливо, за минуле відео, де я дав йому легенького такого прочухана. Але я не з тих, кого так просто налякати толпою, і тому я швидко пояснив всій цій банді, що я новий господар цього чорного-чорного лісу. Я недовго думав, який буде мій будинок, я просто побудував дві стіни, де просто дах зробив до них і все. Поки що я навіть підлогу не побудував для того будинку, але вирішив зробити собі балкон, хоча ще не вирішив, як побудувати собі прохід на цей балкон. Треба все-таки зайнятися підлогою для початку. Ну, також вирішив побудувати собі другий поверх, але поки в мене проблеми з проходом на цей другий поверх, не можу вирішити, як краще зробити на нього вихід, бо це мені не подобається. Тому вирішив додати дві балки і зробити ось отак, але виявилось, що мені трошки кута не вистачає, і вони йдуть кудись нафіг, а не до другого поверху. Прийшлось робити трошки костиль і взяти інші дерев'яні драбини, трошки вони незручні, тому що, щоб на них залазити, треба на кожну ступень пригати, але що маємо, то маємо. В один момент у мене закінчилась деревина, але в ліс я йти не хотів, тому просто розібрав свою стару кибітку. Виявилась ще одна неприємна ситуація. Багаття не можна ставити на деревині, можна ставити тільки на голу землю, і тому мені прийшлось вигадати велосипед. Я просто зробив дірку під своїм другим поверхом і поставив багаття над своїм ліжком, і вийшов такий імпровізований обігрів.
Ну, що є, то є. Прокинувшись рано вранці, я одразу взяв свій дерев'яний молот і почав будувати маленьку поличку, на яку я буду складувати свої скриньки, а потім я піду до свого старого дому і заберу усі свої пожитки, які я назбирав за час гри. З переїздом я не сильно забарився, мені було сходити лише туди-сюди два рази. І все. З цією задачею я впорався і пішов у Чорнолісся шукати більше підземель. Мені були потрібні ядра Суртлінга. Але йти у те підземелля, яке ми знайшли у минулому відео, я не хотів, бо воно було доволі далеко. Та й скелетів там було немало, а оленебія у мене ще не було. Я таки знайшов ще одне підземелля і успішно пішов його штурмувати. Я таки зміг знайти там ядра Суртлінга, але окрім ядер Суртлінга, я зустрів там цілий натовп скелетів, і не тільки звичайних, а ще й однозіркових. Після того, як я повернувся з підземелля, я створив собі два кайла і пішов копати поклади міді. Мідь – це доволі тяжкий метал, і багато його з собою в карман не покладеш, тому приходилось повертатись додому і складувати те, що я набрав, да й кайла не витримували. Окрім міді, я копав олово, щоб зробити собі бронзу, а з бронзових злитків можна зробити собі бронзові цвяхи, які потім можна використати для створення возика, щоб можна було забрати з собою більше руди за один похід. Створивши оленебій, я пішов збирати свою дань з підземель. А це були так потрібні мені ядра Суртлінга. І я не жалію, що взяв з собою таки ту зброю, тому що у підземеллі я зустрів просто якісь неадекватні орди скелетів, і навіть зустрів тухлого скелета зі своєю гігантською булавою. Але мені тоді повезло, а він не проліз у прохід, і я просто запинав його оленебієм через стінку. Мої старання повернулись мені у стократ, і я зловив джекпот. Я просто знайшов ту купу тих ядер Суртлінга. Тепер мені їх точно вистачало хоча б на дві пічі.
Повернувшись додому, я взяв каміння і поставив плавильні пічі, щоб почати переплавляти руду, яку я здобув у Чорноліссі. Поки я рубав на вугілля дерева, до мене прийшов мій старий друг троль, але прийшов ненадовго, так, привітатись, і одразу пішов до себе додому. Я надіюсь, ми його ще побачимо колись. Коли я нарубав достатньо дров, я почав робити вугілля. Ну а разом з тим потихеньку плавив руду. Достатньо наплавивши міді і олова, я почав робити бронзу. І одразу задумався над тим, щоб зробити собі перші бронзові інструменти. Для початку я вирішив створити бронзову сокиру, тому що хотів нарубати берізок, а з цих берізок робиться лук покраще, аніж в мене є зараз. Окрім бронзової сокири, я зробив собі бронзові цвяхи, ну і зробив собі возика, в який складував олово і мідь, щоб добувати їх куди бистріше. Навіть маючи возика, це мене від монстрів не рятувало, ну а ще в мене часто ламались кайла, але це вирішувалось тим, щоб зробити якусь міні-базу собі поблизу, щоб могти чинити собі кірки. Але от монстри інше діло, вони навіть тебе у твоїй схованці достануть. І ось у цьому моменті мною пограли у футбол. Ну чисто прикол кайфовий. Окрім цієї довбаної навали сіролюдиків, я зміг знайти вегвізир. І це було дуже радісним моментом для мене, але пізніше ви дізнаєтесь, що не такий вже й радісний. Після того, як я повернувся з повним рудою возом, до мене прийшов наш старий друг троль, і прийшов він з гостинцями. А я, як добрий сусід, подарував йому у відповідь свої стріли прямо в дупу. Поки плавилась руда, я на місці не сидів і покращив свій інтер'єр. Правда, тільки зараз помітив, що я поставив не тою стороною лавиці. З ким не буває. Головне, що я покращив своє ліжко, повісив туди голову свого дурного сусіда, декілька прапорців, також поставив стул і стілець, щоб було комфортніше.
Ну, окрім цього, я потихеньку збирався робити бронзові знаряддя. Першим я вирішив зробити бронзовий меч, і далі дивився вже на бронзовий кулачний щит. Він би дуже допоміг мені відбивати атаки надоїдливих сиролюдиків. Окрім цього, я почав задумуватись над тим, щоб зробити собі городину, розсадити моркву, щоб зробити собі більш якісну їжу, тому що ходити з тією, що я ходжу зараз, на боса не дуже підійде. Але під ранок я щось помітив, що мені якось не вистачає насіння в городі, начебто посадив я куди більше моркви. І потім я зрозумів, що кляті кабани жруть мій врожай, тому потім мені прийшлось зробити паркан. Окрім цього, я зробив бродильні бочки, в них роблять медовухи. Але через нове оновлення мені був потрібен мідний казан. Ну і я вирішив зробити окрему бесідку, де я поставив всі ці знаряддя для приготування їжі і медовуху. Коли я побачив, що мені вистачає бронзи на свій сет броні, я одразу його ж і зробив. І одразу в нього і передягнувся. Окрім цього, мені вистачало на покращення моїх верстаків, і я одразу їх виставив, щоб у мене була можливість робити речі більш високого рівня. А на цьому прекрасному і красивому моменті я хотів би попросити поставити вас лайк і підписатись на мій канал. Я думаю, такий красивий пейзаж цього заслуговує. Коли я повернувся додому, донісши ще трошки руди, я почав думати над тим, щоби створити свій власний порт, а там встановити собі маленький такий корабельчик, щоб доплити до іншого материка, а там вже дістатися до прадавнього. Але перед цим я хотів поставити там портал, щоб можна було швидко повернутися додому, в разі чого.
З цього ракурсу виглядає так, наче мій дім горить, але ні, там все в порядку. Я закрив усі свої діла, а також поставив там портал, щоб у разі чого повернутися додому, коли висаджусь на інший берег, і, якщо що, полагодитись, а також взяти готові медовухи, які там наразі готуються в бочках. Висадка пройшла майже без проблем. По початках мене зустріла толпа сіролюдиків, але я швидко з ними розібрався. І швиденько почав будувати базу, щоб встановити портал і потрапити додому, а там полагодити свої речі і почати досліджувати цей новий континент. Але перед тим, як піти розвідувати цей великий новий континент, я вирішив все ж таки заглянути додому і там перевірити, як там мої медовухи, а ще зварити нових. Після того, як я розвідав континент, я надобував за кадром багато руди, і тому вирішив доплити додому кораблем і перенести туди ресурси, щоб поставити їх плавитись. Бронза могла мені ще знадобитись, ну хоча б просто прокачати броню. На слідуючий ранок я, прокинувшись, одразу забрав партію медовух, готовий до битви з босом. Але замість битви з босом мене просто намахали. Схоже, не всім вігвизирам у Valheim можна довіряти, тому що я прийшов на місце, де повинен бути спавнер боса, а його тут просто не було. Я шукав під землею. Під землею пусто, там нічого немає. Можливо, це був якийсь баг і просто місце, де потрібно визивати боса, заспавнилось під землею. Але я знайшов просто інший вегвізир, і він був дуже далеко. І тому я одразу снарядив свій корабель і поплив далі. По дорозі назад я ще знайшов деревню драугрів і вирішив її зачистити. І не зря.
Хоч і трошки розчарований, що таки не зміг побитися із босом, я зачистив деревню драугрів і після цього одразу поплив до боса. І по дорозі знайшов черепаху. Коли я добрався до місця зустрічі з босом, мене зустріла ціла орда сіролюдиків. Схоже, що вони захищали свого прадавнього батька, чи хто він для них. Але вони доставили мені нефігово так проблем, а я ще й забув поїсти, я вже думав, я так і відкисну, але таки вижив. Після того, як я зачистив берег від сиролюдиків, я одразу поставив портал. Пізніше я вирішив поставити паркан, щоб сіролюди не зламали мені портал. Але я вирішив до початку поспати, а потім взяти ще порцію медиць зцілення і медиць освіження перед битвою з босом, а також підготувати босу особливий сюрприз. Під ранок, коли я прокинувся, я побачив, що на мене гнівається ліс, і я зустрівся з навалою сіролюдиків. Але вони не були для мене такою вже великою загрозою, тому що я збирався бити вже прадавнього, чого мені боятись його маленьких прихвостнів.
Перед битвою з босом я вирішив розвести декілька багать і перевірити, чи буде горіти величеньке дерево у них. Спойлер, буде.
От і прадавній пав від наших рук. Тепер ми повісимо його голову там, де повісили голову Ейктюра. Також ми отримали ключ, який допоможе нам заходити в данжі в болотах. Це дуже корисно. От і настав момент, коли ми повісимо голову прадавнього на той же камінь, що й повісили голову Ейктюра. На цьому я буду закінчувати. Я надіюсь, що вам сподобалось моє відео. Ви поставили лайк, підписалися і написали коментар. Можливо, я буду виставляти найкращі коментарі в кінці відео. Ще побачимось, друзі!